Кіно буде. Молодіжний фестиваль аматорського кіно «Ранок» завершив прийом робіт. Цього року фест, який організовує кіровоградський студент, зацікавив кіноаматорів США, Великої Британії, Сирії, Ізраїлю, Росії та України. Всього надійшло сто п'ятдесят робіт. Сам захід триватиме з четвертого по шосте квітня. За підготовкою слідкує Дарина Романська.
Ось тут іде підготовка до фестивалю аматорського кіно «Ранок». Тут вирішують організаційні моменти та переглядають фільми, які надіслали учасники.
Вранці ми перевірили електронну пошту і знайшли нових п'ять фільмів. Хочу вам показати сьогодні. Надійшов ще один фільм, хоча прийом, по суті, закінчився, але ми не можемо не прийняти ці роботи, тим паче вони йдуть, що приємно, з Кіровоградської області.
Кіровоградських кіноаматорів порівняно із минулим роком побільшало, говорить організатор. Кількість учасників з-за кордону також збільшилась.
Надійшло сто п'ятдесят фільмів із двадцяти п'яти міст України, вісімнадцяти міст Росії, п'ять фільмів надійшло з Білорусі. Також представлені такі країни, як Іран, Сирія, Ізраїль, Велика Британія, Сполучені Штати Америки. Тобто географія дуже широка.
Широка географія фесту до вподоби керівництву ка де пе у імені Винниченка, на базі якого він проходить, адже це популяризує навчальний заклад.
Фестиваль – це є одним із аспектів того іміджу університету, який значно розширює рамки існування того інформаційного поля, в якому перебуває університет. А це, відповідно, абітурієнти, які зацікавлюються подібним життям в університеті, потенційні студенти і розвиток університету в цілому.
Ідею молодіжного кінофестивалю оцінили й на всеукраїнському рівні.
Я очень рад на самом деле. Это очень хорошее начинание, очень хорошее стремление. Все подобные вещи я, э, само собой, буду поддерживать.
На підтвердження своїх слів подарував молодим активістам добірку кінофільмів. Їх отримає переможець фесту.
Это Довженко.
Українське німе реставрироване.
Да, отреставрированные фильмы. Есть предложение сделать это призом для победителей.
Хто стане переможцем, визначать у квітні. Протягом березня ж триватиме інтернет-голосування на офіційному сайті фесту аматорського кіно «Ранок».
В цьому році рівень фестивалю на декілька голів вище, ніж в тому році. Конкурентно спроможен будь-який фільм. І е, якщо в минулому році ми в інтернет виставляли сорок фільмів, то в цьому році шістдесят-сімдесят буде. Тобто рівень надзвичайно виріс, і ми просто не маємо права когось ось лишити тої можливості.
Дарина Романська, Микола Головко, Ілля Зельонкін. День за днем.